Можете оці вже забирати.
Добре, давайте тако.
Ось так виглядає приготування Миколая.
Перед тим, як будемо все виносити, увага, увага! Я хочу перед тим, як будемо все виносити, давайте станемо до спільної фотографії. Отут кругом Наталі легенько всі позаду стаємо і зробимо спільну фотографію на фоні тих всіх подарунків.
Сідайте, Кімак Олена сідати.
Давайте.
Помайва. Помайва.
Дівчата, дівчата, стоїмо сюди. Сюди, дивимося всі туди, на Івана і на пана Ярослава.
І ще має бути баран Оксана.
Всі сюди дивимося.
Баран.
Візьміть подарунки в руки, можете взяти.
Так.
Тепер розвертаємося, присідаємо і всі фоткаємо.
Всі присідайте, носимо, так.
Усе заставлено.
Добре, берете вдвох, одного пакунка, щоб вони не...
Дві цьоти.
Їх нульовий, Мар'яна, ті два пакунки, нульовий клас треба, щоб, будь ласка, вже пакунки.
Взяв.
Взагалі ми в Фейсбуці будемо.
О.
Так бажано, щоб коробка.
Так.
Напевно, подальше, бо там ще є.
Вже заклали майже всю машину, а ще настільки ж ще й залишилось.
Точно. Олена, є. Сюди. Ще має бути
Останнє приготування перевіркою.
Швидше попадає. Чекай! Сьомий А, сьомий А, ще має бути сьомий А. Крушніцький, Кузнєцов, Поглот, Сірко. Ще має 4 пакунки. Сьомий А, бігом 4 пакунки, сьомий А. Я була погана. Сьомий А, сьомий А, сьомий А. А ще 4 пакунки сьомого А має бути. Сьомий А, шукайте сьомий А. Є. Сірко. Ще Поглот, Кузнєцов і Крушніцький. Сьомий А, Поглот. Поглот. Я бачу, що
Адріана Андрія. Оксанка Снаряд.
А можна на сидіння заднє? Можна? Давайте на заднє сидіння. Не чисто там.
Та страшно вигляд.
Цікаво, я так в п'ятницю теж буду малюватися чи ні?
Ні, я.
Давай йди.
Чи знімаю?
Іди помагай. Максим, тобі не важко, Максим! Тобі не важко! Ні, ну дивись.
Ой, Миколая любить, тому святий Миколай.
Останній подарунок.
Що є ще там? Там ще є. А, витягайте, витягайте, він дуже великий, я не витягну. Ні, не відходь, окремо кожен несе по пакуночку. А решту давайте я поможу витягнути. Значить, оці два кульочки до того великого пакунка, добре?
Добре.
Так, на машину прямо.
Ну, будинок інтернат. Школа інтернат.
Дівчата ще питаються.
Всі готуються до вистави, яку приготувала УМХ. Організація «Українська молодь Христові». Для дітей інвалідів.
Бачите, до нас сьогодні завітали гості. Християнська організація «Молодь Христова» з казкою. Ви зараз уважно всі слухаєте казочку. Після казочки вихователі разом з вами підійдуть і візьмуть свої подаруночки вам вручать. І в клас підете, кожен отримає свій подаруночок, листи, які ви писали. Зрозуміло? Так. Але перше всі слухаємо казочку.
Ви всі були чемні діти? А знаєте, хто до нас прийшов зараз? А ви точно знаєте, що він до вас прийшов? Так! Значить, ви були чемні? Так! Добре, а хто такий Святий Миколай? Хто скаже? Хто скаже? Добре.
Хто ще хотів? Що він робив? Він казав, що всі були чемні. Ви будете чемні? Хочете Святого Миколая? Голосніше! Тепер будьте тихенько, бо зараз вам ангелики розкажуть про Святого Миколая.
Віконь, інші з поштових скриньок. Тільки вітер святий і сніг не пара, а то важко буде нам добратись до людських хат. І як же ж Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не журіться, слуги Божі. Вітер радо допоможе. Гляньте ось, мітлу я маю. І шляхи позамітаю. Я святому Миколаю.
Ой, спасибі, вітре, брате, гарно вмієш замітати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг? В темну ніч літати можна, заблудити легко можна.
Добре, я під небо злину, сіру плахту в ньому скину. Вийде місяць поза хмар, ясний витягне ліхтар, і усі шляхи осяє Пресвятому Миколаю.
Пора вже нам розносити з небесних сховищ усі дарунки. Ходімо, ангеле, пора.
Добре, що залишили мене одного. Тепер я зможу закінчити свій подарунок для отця Миколая. Ось вовни я пошию, щоб наш добрий дідусь не змерз, коли їхатиме в далеку дорогу. Ось тільки шнурочком перев'яжу, передам святому отцеві.
Що це ти тут робиш, безкрилий ангелику? Бачу, не люблять тебе тут, коли ти ще крил не маєш.
Не твоє діло мішатися до наших небесних свят. Матиму крила, коли розсмішу.
Коли б ти зі мною був, я давно б тобі наріжний підшукав.
Іди звідси, поки ангелів нема. Прийдуть, геть з неба тебе виженуть.
Мене послали з нашої чортячої канцелярії для того, щоби я для кожного оцього пакуночка різочки підклала. А то не всі діти такі хороші, як ви гадаєте.
Святий отець добре знає, що робить. А ти все-таки краще іди звідси. Чуєш, як дзвіночки дзвенять?
Сховаюсь, але все-таки різки підкладу.
Так.